Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і сьогодні я приїхала в місто Копичинці. Тут продається будинок, і я вам сьогодні його покажу. Зупинка, куди я приїхала. А це річка Нічлавка. До речі, будинок знаходиться недалеко біля річки. Хотіла показати вам місто, думала, зніму спершу будинок, а потім покажу місто. Але мені пощастило, <laughs> я вийшла з будинку, їхали люди, зупинились мені на авто, підвезли аж на зупинку, тому місто я не зняла. Ось будинок, який продається. Але ще перш ніж показати будинок, я хочу подякувати двом глядачам мого каналу, які в червні місяці скинули мені донат на каву. Дякую, мені дуже приємно, тому що це мої перші донати за 1,5 роки, що я вам показую будинки. Тому якщо хтось теж хоче пригостити мене кавою, поки я роблю для вас ці відеоогляди і чекаю на автобус, то я буду дуже вдячна. З приводу розташування будинку. Скажу вам, що мені сподобалось розташування, тому що це місто. На початку я вам показувала дорогу, тут дуже гарна транспортна розв'язка. Ходять автобуси недалеко місто Чортків, ви можете їхати. Також до Тернополя 60 кілометрів. Автобуси сюди проїжджають до Львова, в Кам'янець-Подільськ. Тому тут зручна транспортна розв'язка, якщо у вас немає автомобіля. А ще в місті можна знайти роботу, так як в селах з цим проблема. І, наприклад, у моєму селі в нас немає ні лікаря, ні аптеки. Треба виїжджати кудись. А тут все є. І будинок хоч знаходиться в місті, але він ніби в селі, тому що тут, де знаходиться будинок, тут всюди приватний сектор. І ви могли бачити на відео, там уже видно поле. Тому тут дуже тихенько, дуже тихо. Ціна будинку 10 тисяч доларів. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях ви звертайтесь до неї. Коли будинок продається, контакти продавця я видаляю. Заходимо в будинок. Кажу одразу, що будинок потребує ремонту, але будинок в непоганому стані. В цьому будинку вже декілька років ніхто не проживає, тому, звичайно, тут потрібно привести його в порядок. Але будинок великий, він просторий, цегляний, план будинку. І запаху сирості я тут не чула. Збоку там були двері, це санвузол, а це коридор, і тут двері йдуть в 4 кімнати. Точніше, 3 кімнати і кухня. Це перша кімната.
Бачите, є батарея. Тут всюди газове опалення зроблене. Але котел, я вам пізніше покажу котел, він в санвузлі знаходиться. Його можна, мені сказали, що цей котел зроблений і на дрова, і на газ. Це друга кімната. Це найбільша кімната, вона 19 квадратів. І ця кімната така світла кімната, напевно, тут колись була вітальня. Ну, або можна зробити вітальню. Будинок приватизований, є всі документи, готовий до продажу. Вікна дерев'яні з подвійними рамами, але також вікна в непоганому стані, можна і не міняти. Це вихід на горище. І це двері були закриті, це вхід з вулиці. От я коли знімала будинок, це така веранда з вулиці, щоб заходити. Я заходила з іншої сторони. Це кухня. Бачите, батареї під вікном, ну, що можна опалювати газом, але тут є грубка. І ви можете палити дровами. Ось грубка, можна на ній і їсти готувати, і опалювати, щоб було тепло. Вона йде на дві кімнати, точніше на кухню і на кімнату. І третя кімната. Мені сказали, що взимку будинок теплий. І ось це санвузол, бачите, це котел. Так, і подвір'я. Земельна ділянка 40 соток, 10 соток під будинок і 30 соток це городу. Це скважина. Є ще господарські приміщення. Це, напевно, колись була літня кухня. Також, бачите, видно, <laughs> штукатурка обсипала, що з цегли збудовано все. Ой, ой, чуть не впала.
Так, підвал дуже великий, але немає світла і я не можу зняти. І це город. Ну, город заріс бур'янами, так, тому що тут ніхто його не доглядає, але при бажанні можна садити город, а можна сад. Далі я не йшла, але мені сказали, що там, ну, за городом сад, там посаджені і яблука, і груші. Ось виноград є. Ну, звичайно, ми всі розуміємо, якщо не жити декілька років там, ну, то все заростає і треба просто привести це все в порядок. Є де тримати господарство, якщо захочете, курей чи свиней. Річку я вам показувала, що тут річка недалеко, і ще сказали, що недалеко є ліс.